Дорогі брати і сестри, я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир Божий вам! Як добре, що ми сьогодні є в Домі Божому. У мене мій знайомий є друг пастир, він говорив, що якщо ти вранці встав і тебе нічого не болить, ти вже в небесах. Ми є сьогодні в Домі Божому. Слава Богу! Інколи, коли я буваю в нашій церкві, я сиджу на балконі і слухаю Слово Боже. І мені так подобається, коли брати проповідують. Гарно так, тема в них завжди є. Я розмірковував собі над тим, як я назву свою проповідь. І мені прийшла така, згадав фразу, яку колись сказав екс-президент України Віктор Ющенко, що ці руки нічого не крали. Але я її трошки переформулював, і вона буде так звучати сьогодні. Чи можемо ми вкрасти в себе і скільки це буде коштувати? А компанія Apple, яка знаходиться в штаті Каліфорнія в Кремнієвій долині, виготовляє айфони, айпеди, комп'ютери Mac. Дохід компанії наскільки є великий, що декілька країн разом узятих і їх з'єднати не можуть мати стільки доходу. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках троє молодих скромних хлопців працювали в гаражі, щоб створити перший комп'ютер. Це був Стів Джобс, Стів Возняк, це і наш українського походження українець, і Рональд Вейн. Послухайте мене уважно, що я вам скажу. Коли був створений перший комп'ютер, вони вирішили його продавати. І Стів Джобс просив Рональда Вейна, візьми десять процентів акцій компанії Apple. Роналд не хотів, каже, я не вірю в успіх компанії. Але Стів наголошував, візьми десять відсотків акцій.
Рівно через дванадцять днів Рональд Вейн продає свої акції за п'ятсот доларів. Сьогодні ці акції коштують сімдесят два мільярди доларів. Ви можете представити собі продати сімдесят два мільярда доларів за п'ятсот? Я вертаюсь, моя проповідь називається «Чи можна вкрасти в самого себе? І скільки це буде коштувати?» Читаю я Слово Боже із книги Малахії, це буде третій розділ. Читаємо із восьмого по десятий вірш. Слухайте уважно Слово Боже. Малахії, третій розділ, з восьмого по десятий. Чи Бога людина обманить, а мене ж ви обманюєте? Ще говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами. Прокляттям прокляті в мене ви обманили і люд увесь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробовуйте, промовляє Господь Саваоф, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж над міру. Читаємо друге післання до Коринтян, це буде дев'ятий розділ, сьомий вірш. Друге до Коринтян дев'ять сім. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто радісно дає. Нехай кожен дає. Я буду сьогодні говорити цікаву річ для вас. Для когось, може, буде вона незвична, але я дуже-дуже хотів її розказати. Якщо ви уважно читаєте Біблію, Слово Боже, то перший, хто почав давати десятину пожертвування, це Авраам. І в книзі Буття, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш, ви можете висвітити.
Дуже цікаво, щоб ви бачили Слово Боже. Завжди Біллі Грейм говорив, моя Біблія говорить, Біблія говорить, Біблія говорить, Біблія говорить. Авраам перший, який почав давати десятину, і він віддав первосвященнику Мелхиседеку. Другий раз, коли я звернув Біблію, коли патріарх почав давати десятину, це записано в книзі Буття, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш, коли Яків йшов в Харан. І коли він ночі бачив, коли ангели сходили, виходили, він вранці проснувся і сказав, це місце святе, тут є Бог. Взяв олію, вилив на камінь і сказав такі слова. І що Бог мене благословить і дасть мені все необхідне для мого життя, я буду давати десятину. Третій текст Біблії записано в Повторенні закона, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Коли закон зобов'язував давати десять відсотків від усього, що ти мав, із свого поля. Я бачив одного пастора, який працював в Індонезії, і він говорив в одній церкві про пожертвування. І він привіз фотографію з Індонезії, показав, як одна сестра принесла в церкву десять цибулин. Повторення закону говорить, що давати десять відсотків від усього, що ти маєш. Коли ми читаємо новий заповіт, практично ми не знаходимо там про десятину, але послухайте, що Слово Боже, те, що я читав, що кожен, кожен хай дає, не з примусу. Ми живемо під благодаттю. Я вам розкажу тепер правдиве свідоцтво із свого життя. Коли я тільки одружився, мені попалася книга Йонгі Чо, яка називається «Четвертий вимір» або «Четверте ізмірення». Йонгі Чо починав своє життя дуже в бідності, він не мав ні крісла, ні стола. Він розпочав будівництво церкви в Сеулі на пустирі. Сьогодні це є багатий район, коли був дуже бідний він район. Він вчив своїй церкві давати десятину, давати десять відсотків. Наскільки у нього бідні були члени церкви, що одна сестра пронесла чашку і рисові палички, якими вона їла, каже, це хочу пожертвувати.
Коли ми були в церкві Йонгічо, він сказав такі слова: «Я тепер не можу стати бідною людиною, якби я навіть захотів. Якщо кожен член церкви дасть один долар, я буду мати мільйон». В нього найбільша церква у світі. Коли я прочитав цю книгу, мене Господь торкнувся, я почав давати десятину. В той час в наших церквах гроші не збирали. Ми збиралися по домах, підпільна церква. Я свою десятину віддавав двом вду-, е, сестрам. Одна була вдова, була інвалід, і друга сестра, вона мала двоє дітей, і чоловік його оставив. Я постійно давав їм десять відсотків своїх грошей. Я побачив, як Бог мене обільно благословив. Я почав говорити своїм друзям у церкві. Слухайте, давайте десятину. Мій друг Яша каже, я не буду давати десятину, але його дружина була розумна, каже, Яша, попробуємо. Ми поїхали із Яшею в той час, тільки почали відкривати візи до Америки. Ми поїхали з ним в Нью-Йорк. Вертаючись назад, ми купили відеокамеру за тисячу американських доларів в Москві в Шереметьєво. Він продав її за тридцять дві тисячі радянських рублів. Приїжджає в Чернівці, там, де він жив, за п'ятнадцять тисяч купляє «Ладу Жигуля» і за сімнадцять тисяч будинок. За тисячу американських доларів. Після того почав Яша всім розказувати, що Бог благословляє. В нашій церкві в Америці ми тільки організували церкву. Перше, що ми зробили, ми сказали, що десять відсотків з доходу церкви ми будемо відправляти на наше об'єднання. За п'ятнадцять років ми купили півтора мільйонну церкву, і ми не взяли ніякої позики в банку. В нашій церкві я мав доступ, і я знав, і я бачив, скільки люди жертвують, тому що у нас в Америці кожен на конверті пише, скільки він дає, і пише десятина. І я подивився, що ці люди дійсно є благословення.
Я не знаю, скільки ви даєте, як ви даєте, але я просто раджу вам, попробуйте. Генрі Форд починав своє життя наскільки бідно, що була одна ложка на двох. Коли Бог його благословив, він став одним із багатих людей Америки, він постійно давав десять відсотків на свою церкву. десять відсотків на свою церкву. У мене є троє дітей. І коли вони були вже підросли, я їх хотів навчити десятину давати. Я взяв п'ять доларів, кажу, діти, я вам хочу подарити п'ять доларів, якщо ви їх правильно розподілите між собою. Я кажу, Николка, ти старший, поділи. Він каже, тато, не ділиться. Не ділиться п'ять доларів порівну на троїх. Я кажу, Ніночка, ти, може, поділиш. А вона каже, та мені, татко, однаково, скільки хлопці дадуть, стільки я буду мати. Віталік менший каже, татку, я знаю, як поділити, я знаю. Ніночки два долари, а нам по півтора. Я говорю, ні, Віталік, так теж не підходить. А як? Я говорю, з п'яти доларів п'ятдесят центів віддаєте в церкву. Вам лишається по півтора долару кожному рівно. О, татку, ми забули. Я кажу, я гроші не даю. Вони дають десятину, і Бог їх благословляє. Послухайте мене уважно. Найбільше у світі на пожертвування дають Сполучені Штати Америки. Вгадайте цифру. двадцять два мільярда доларів щорічно. Послухайте, коли перші пілігрими приїхали до Америки, була дуже важка зима, вони помирали. Не було що їсти. Вони в одну могилу скидували всіх мерців, ставили один хрест, щоб індіанці не порахували, скільки їх за зиму загинуло, для того, щоб на них не напали. І коли вони пережили важку зиму, вони зробили День подяки, бо великий Бог урожаєм благословив їх. І Америка дає двадцять два мільярда доларів щорічно. Ви можете, що хочете про Америку говорити. Це одна із самих потужних і благословенних країн світу. Наша Україна тільки бере гроші, але нічого не дає. Вона тільки бере гроші, нічого не дає. Я впевнений, що благословіння є в Слові Божому. Благословіння є тоді, коли ми даємо.
Тоді, коли ми щедро сіємо. І коли будете видавати, ви ніколи не пожалієте. Рональд Вейт все своє життя жалів, що за п'ятсот доларів продав сімдесят два мільярди доларів. Да, ви можете говорити, десять відсотків це є багато. Сьогодні одна із причин, чому розходяться сімейні пари, неправильне ведення фінансів. Одна із причин. І я завжди говорю, і експерти говорять, християнські експерти говорять, якщо ви заробили сто доларів, десять віддайте на церкву, десять заховайте, а вісімдесят використовуйте. Попробуйте так робити, ви побачите благословіння. Я не хочу вам сказати, що після сьогоднішньої проповіді ви почнете давати гроші, і Бог буде обільно вас благословляти. У мене є друг, пастор Курс Вам. Він почав давати десятину, і в нього економічна ситуація погіршилась. Дьявол незадоволений, звичайно. Він наняв одного експерта по фінансах для того, щоб пояснив йому, куди діваються гроші. Він питається, розкажи мені, де ти даєш гроші. Він каже, скільки то квартира, скільки то на життя, скільки туди. І десять відсотків даю в церкву. Експерт крикнув, я бачу, де тікають гроші. Це десятина, каже. Перестань давати. Курс вам устав, каже, такий експерт мені не підходить. І почав продовжувати давати десятину. І Бог його благословив. Чому Слово Боже каже, Господь каже, ви випробуйте мене, ви попробуйте, ви зробіть експеримент в своєму життю, ви ніколи не будете жаліти, ніколи не будете жаліти. Один із експертів порахував, якщо би церква давала десятину, ми мали би сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. За ці гроші ми могли би накормити бідних, могли б утримувати місіонерів, могли б утримати служителів церкви, ми могли б побудувати багато церков і зробити багато праці. Ви ніколи не будете жаліти, коли будете давати. Якщо ви не будете давати, ви будете жаліти. Ви прийдете у вічне Царство Боже і скажете, я мав можливість дати десять відсотків. Це невеликі гроші. Ви можете і більше давати. Ми живемо під благодаттю. Але кожен, каже Слово Боже, кожен. Апостол Павло говорив про легендарну македонську церкву, яка дала більше, ніж могла, сверхсили.
Сверхсили. І тому я закликаю кожного із вас, попробуйте, який добрий Господь. Попробуйте, які його великі Божі благословіння. І я призиваю вас, давайте ми встанемо і помолимося.